На Французький бульвар чекає реконструкція. Чиновники хочуть оновити одну з найвідоміших вулиць міста. Обіцяють зберегти всі дерева, бруківку та трамвай. Втім, жодних конкретних пропозицій, що саме робитимуть, поки немає. Через це громадські активісти побоюються, що благоустрій може обернутися розширенням та фактично знищенням Французького бульвару. Чи можливо покращити трафік та зберегти історичний ареал, дізнавалася Алія Замчинська.
Реконструювати Французький бульвар збиралися ще у дві тисячі сьомому, але дев'ять років тому далі слів справа не зрушила. Сьогодні ситуація змінилася. Вздовж історичної вулиці з'явилась безліч новобудов. Збільшилася і кількість автівок, які щоденно їздять цією бруківкою.
За розрахунками експертів, приблизно половина ранкового трафіку – транзитні авто. Водії просто оминають затори на проспекті Шевченка та Середньофонтанській. Тож вирішувати транспортну проблему району можна тільки комплексно.
Спеціалісти кажуть, розширювати бульвар немає жодного сенсу, адже багато з прилеглих вулиць теж мають всього дві полоси. А це означає, що вільно проїхавши широкий бульвар, водій все одно опиниться у пробці, щойно діставшись до його кінця.
При расширении главная проблема заключается в том, что четыре полосы Французского бульвара будут впадать в перекресток Итальянского бульвара и улицы Белинского, которая находится за нами, и будет образовываться бутылочное горлышко.
Урбаніст Костянтин Ємельянов приводить європейський приклад. Щоб покращити трафік, вулиці там навпаки звужують. Тоді ними їздять лише ті, кому це дійсно потрібно. Розширити вулицю, опустивши трамвайну колію на рівень проїжджої частини – пуста робота.
Нужно реорганизовывать транспортные потоки на бульваре. Во-первых, это выводить с Французского бульвара э, транзит, объезжающий железнодорожный вокзал и узел на Привокзальной площади. Во-вторых, развивать общественный транспорт на Французском бульваре.
Активісти кажуть, проводячи реконструкцію Французького бульвару, варто враховувати, що це історичний ареал. Тут щонайменше є чотири пам'ятки архітектури. Але бульвар не можна сприймати як окремі будівлі по обидві боки брусчатої мостової.
Это сам по себе уникальный э, ландшафтно-архитектурный ансамбль, который сложился по единому плану и является, безусловно, произведением искусства. Вот в таком вот виде он был жив более столетия, фактически ему столетие. По-видимому, его черед, его черед пришел. Он уже погиб, уже не о чем говорить. Они втихую спилили эти деревья, они поставили эти высотки. Там уже его нет.
Зрештою, останнє слово має бути за одеситами. Дев'ять років тому саме завдяки громадським протестам реконструкцію бульвару так і не провели. Ситуація загострилася минулого літа. Вздовж вулиці комунальники зрубали більше сотні нібито трухлявих дерев. Деякі активісти обурилися і висадили вдвічі більше молодих саджанців.
Если э, будут расширять, конечно, там не только эти деревья, не только внутренний ряд уберут, а и дальние тоже. Вот.
Вот, безусловно. Вот, и так всегда происходит. Вот, любая реконструкция – это э, срез деревьев.
Тепер чиновники щодо французького висловлюються вкрай обережно. Обіцяють зберегти і трамвайну колію, і бруківку, і дерева.
Я сказал, чтобы мы разработали проект корректного такого благоустройства, где будет сохранена брусчатка, где будет сохранено все, что есть зеленые насаждения в том числе. Но очевидно сегодня, те, кто разбирается в ситуации, о том, что там отсутствие ливневой канализации, скапливается вода, проезд затруднен.
Жодної конкретики щодо благоустрою чи реконструкції наразі немає. Не готовий навіть попередній проект, але зміни, судячи з усього, неминучі. Валерія Наумова, Алія Замчинська, Ксенія Барвіненко, Едуард Шендерович, Олександр Пережилін та Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.